Йоу шоу! Здаруваньки були! О! Привєт! Хто прийшов? Щось новеньке єсть? А конечно! Новий ремікс на жінку Януковича! Супер просто! Оранжевий небо руліт всьох! Та ну і нахер мені цілий альбом цієї Януковички? Я щось хочу таке конкретне, круте! Що ж ти зразу сказав? Нам сьогодні привезли супер мікс! Знаєте, разом з багато і, типо, щось нас не подолати! Якщо нам щось підведуть проти Юшенька Януковича, щось нас спасають! Конечно! Короче, Коп працює на юшенька, продає в Донецьку записи проти Януковича. І у нього класно получається. Вот это было записано в Ужгороді бандою отморозків, которые називає себе Грин джо Джоли. Гринжоли, короче. Гриншо? Грин Джоли! Да, Ющенко, да, це наш президент. Фальсифікація, да, да, махінація, yeah. поняття ям. Ні, ні, Брехні! Ющенко, да, Ющенко, да, Ющенко. Да, це наш президент. Да, да, разом нас багато. Разом нас багато разом не платило. Супер, давай, завертай. 20 гривень. Можна забирати? 20 гривень! Ну ти що, не знаєш, що то, проти Януковича дуже дорого стоять матеріали. Поки привезуть, короче, можуть посадити, даже, так що, ти ты саме рискуєш, і я рискую. Так что забрай, я не забрав. К да. Слухай, Зараз прийдуть сюди наряд і все заберуть. Так що лучше забирай ти, а у вас друзья забере. Ну ладно, заберу. Хе-хе. Ну все, давай, до завтра, що за нове буде? Давай. Здравствуйте, у вас есть что-то естонское? Нет, ну нас супер український микс. Супер микс. Хе. Это три башня зрева, пацан.